п'ятнадцятого квітня до Лубен завітали начальник Білозерської селищної військової адміністрації Ігор Острівний, заступник начальника Білозерської селищної військової адміністрації Олексій Журавленко, начальник відділу розвитку територій, житлово-комунального господарства, містобудування, архітектури, земельних ресурсів і цивільного захисту виконавчого комітету Білозерської селищної ради Наталя Осадча та начальник управління освіти, культури, молоді та спорту Білозерської селищної ради Олександр Василенко.
Ми обміняємося меморандумом, там визначимося, нормальний соціальний захист, якщо проїхати
В актовій залі Лубенської міської ради міський голова Олександр Грицаєнко привітав гостей, познайомив з колективом виконавчого комітету та запевнив партнерів, що мешканці нашої громади завжди готові підтримати, поділитися знаннями, досвідом, допомогти тим, що маємо самі.
Працюємо в рамках президентської програми, яка передбачає, що області України із заходу, з центру підтримують, допомагають, спілкуються, набуваються досвіду із громадами із сходу і півдня, які на сьогоднішній день знаходяться в зоні бойових дій. Але це наша Україна, це наші люди, і ми повинні з розумінням до цього відноситися, підтримувати і розділяти з ними все те, що там відбувається, і допомагати. Особисто був в Херсоні і в двох старостатах, мабуть, два тижні назад. Це побачив і побачив, з яким зусиллям, але наполегливо працює громада над тим, щоб було влаштоване життя для дітей, навчання для освітян, можливість отримати послугу для людей, які проживають в селі чи в селищі, з сутужним бюджетом, із тим, що я вже говорив вам, що там немає тривог, там не звучать вони, там вони їх бачать або, або перед цим прилітає. Тому ми дуже раді, що колеги приїхали до нас познайомитися. Перш за все, ми з вами, з депутатським корпусом, прийняли рішення і підтримали меморандум, підписаний вже між нами, між, між Лубенською громадою і, і Білозерківською громадою. Ну, сьогодні спеціалісти різного плану, різних структур, які приїхали до нас, вони з нашими спеціалістами за їхню пропозицію А ми покажемо, що в нас є, познайомляться із нашими установами і, можливо, щось із того, що в нас е, взято також або напрацьовано, возьмуть для себе. Але саме головне – це встановити міцні, дружні відносини між колегами для подальшої підтримки, співпраці і розвитку наших взаємовідносин.
У свою чергу Ігор Острівний подякував лубенцям за готовність підставити плече допомоги мешканцям його громади, адже зараз життя там надзвичайно важке.
На жаль, що в таких умовах, які зараз у нас. От, ну, дуже раді вам, то, що ви відкликнулись на цю пропозицію, то, що ви нас будете підтримувати. Наша громада повністю знаходиться в зоні активних бойових дій. Тобто зараз, ось буквально за тиждень ще додавалось, то що нас почали обстрілювати ще з мінометів, тобто вони вже десь вже взагалі поруч. Тобто, помімо того, що там дронова а, атаки безперервно, то, що нас дронами шурують, і із артилерії, зараз додали ще й міномети. Ну, ми вже якось, знаєте, за четвертий рік, мабуть, да, вже привикли до цього. Тобто, може, для вас це покажеться там, знаєте, як дико, да? Но ми в таких умовах живемо. Тобто ми на сьогоднішній день працюємо в бомбосховищах, от, передвигаємось з детекторами, дивимося, щоб не летіло, з військовими созванюємося, якщо можна проїхати, проїжджаємо. От, тобто, ну, такі от у нас умови.
Шановний пане Ігорю, ви, знаю, що прибули до нашої громади у рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Скажіть, будь ласка, як ви бачите, якою ви бачите співпрацю вашої Білозерської громади з нашою Лубенською в рамках цього проєкту? Чи бачите ви якісь точки, де б ми могли плідно співпрацювати, взаємовигідно працювати, або як саме ви бачите цю роботу?
Ну, користуючись нагодою, саме перше, да, хочу подякувати пану президенту за таку можливість, міністерству і зазвичай вам, вашому керівнику Олександру Петровичу, стосовно того, що ваша громада відкликнулась на це. Це для нас дуже важливо. Це для нас, знаєте, та наша громада, яка на сьогоднішній день живе у зоні активних бойових дій, показує нам, що життя воно продовжується і мир рано чи пізно настане, повернуться наші наші громадяни у, до, до себе додому. А, і хочемо бачити мирне життя. Для того, щоб це зробити, було запропоновано цю програму «Пліч-опліч» підтримки, так як ми єдина країна, єдиний народ, щоб підставити плече на сьогоднішній день, де саме важче. Тобто ваша громада підставляє плече нам, за допомогти в встановленні мирного життя, відбудові того чи іншого, незалежно там, чи це буде там якісь житлові будинки, може там якась інфраструктура. От.
Взаємодія просто між людьми. На сьогоднішній день ми приїхали з невеликою делегацією. Нам дуже цікаво побачити ваш досвід сьогодення, як ви працюєте, ваші служби комунального підприємства, освіта. Тобто нам на сьогоднішній день це дуже цікаво. Незважаючи на наші умови життя, що ми сьогодні живемо, ми спромоглися у прошлому році відкрити підземну школу. Ми зробили повністю бомбосховище для діточок і нарешті запустити її з першого вересня в режимі офлайн. Тобто діти почали приходити до школи.
І скільки дітей там?
На сьогоднішній день у нас там є можливість займатися сто вісімнадцять дітей. І плюс ко всьому, то, що ми ще зробили, виділили там комнату десь приблизно в районі вісімдесяти квадратів, це у нас садочок, точно так же. На, да, тобто на сьогоднішній день у нас буде п'ятнадцять першачків, які прийшли, які адаптуються, щоб хоча б бачити, що воно таке, щоб не просто через комп'ютер це, от, а щоб була можливість у них і спілкуватись між собою.
Поруч, так, як комплекс, так це працює? Живого спілкування.
Да, да, це дуже велико. Ну, просто я ж кажу, що ми в таких умовах, коли то ковід не давав дітям ходити до школи, да, а потім почалась війна, і школи тої не було, то на сьогодні я ж кажу, що от у нас є такий досвід, чуть більше сімсот квадратів ми зробили бомбосховище, діти повністю знаходяться там, повністю обладнано, займаються, є можливість у них тісного і живого спілкування.
Ну, да.
Да. Тобто для них це дуже, ну я не знаю, це дуже великий плюс. Ну і точно так же і для нас. То, що ми показали, що громада в таких умовах може жити і продовжувати своє життя.
До речі, я думаю, лубенцям було б дуже цікаво хоча б декілька слів про вашу громаду до війни і зараз. От що вона собою уявляє?
До війни на території Білозерської громади було дуже велике підприємство ка пе «Білозерська», яке вирощувало овочі. Тобто ми славились там і фрукти, були сади шикарні, і виноградники. А на сьогоднішній день, ну, по понятним причинам, воно вже нічого немає. Тобто воно засохло, де що було взірвано. Точно так же були своє виробництво було виноробне. Тобто випускала, Білозерка випускала і вино, і були коньяки. От. На сьогодні точно так же це все розбито. Аграрії, дуже багато земель, які оброблялись, які вирощували, як і, кажу, і зернові, так і овочі, томати, як і наші знамениті кавуни.
Ну, херсонський кавун, херсонські томати на Лубенському базарі.
От. Ну, да, ну на сьогодні з зрозумілих причин, опять-таки, де є можливість у фермерів займатися цим господарством, вони займаються. Ну вони точно так же кожного дня наряжають себе на небезпеку. В тому році людина, ну, Фермер посіялась, виїхав комбайном збирати урожай. Дрони не дали можливість, мало того, спалили йому десь більше двохсот гектарів. Тобто не давали можливості, воно горіло. От, тобто, ну, в таких от умовах на сьогоднішній день отак от працюємо. Ще Білозерщина славилась туризмом. Це низов'я Дніпра, це острови, там дуже була гарна е, рибалка, охота, відпочинок. До війни громада, е, по-перше, то що це двадцять п'ять сіл і шість старостатів. Е, населення, ну, опять-таки, плюс-мінус двадцять дві двадцять три тисячі населення було. Е, на сьогодні у нас проживає, ну, може, чуть більше, ніж дев'ять з половиною тисяч.
Решта виїхали просто.
Може, чуть більше. Решта всі виїхала, проживають. Ну, основна маса, це хто на сьогоднішній день проживає, це десь відсотків шістдесят-шістдесят п'ять, це вже літні люди, які просто-напросто залишили в своїх домах і відмовити, наприклад, там покинути зону, де йдуть кожного дня обстріли, кожного дня, от, не можна. Тобто, ну, у людини боліє, ну, болить серце, вона построїла той будинок, вона літня людина, вона там все, все життя прожила, і просто от умовити там виїхати, ну це тільки коли вже виїжджають, коли вже повністю розбита хата, прильоти, тоді вони виїжджають.
Ну, зрозуміло, так. Угу.
І то, я вам скажу так, що на сьогоднішній день у нашій громаді десь приблизно дві тисячі двісті В П О, ну це В П О всі наші, внутрішньо переміщені в нашій громаді.
Угу.
Тобто у нас є села, там їх приблизно десяток сел, які знаходяться вздовж Дніпра, там, де, ну, неможливо просто проживати.
Жити вже просто не можна.
Да, да. Ну, люди, опять-таки, вони не хочуть покидати е, своїх домів, вони виїжджають, але виїжджають все в пределах е, нашого.
Тобто ваші В П О – це зовсім ваша громада в межах громади, да?
Це наша, це, це наша громада в межах, да, просто вони переїхали е, трошки е, віддальніше від берегу. Ну, але ж я нагадую, що наша повністю Білозерська територіальна громада знаходиться в зоні активних бойових дій. Тобто відстань від берега тридцять кілометрів у нас, ну, жодного села не виходить за цю зону. Ну, там більш-менш спокійно. Тобто долітають е, крила, долітають е, дрони, ну це не, все-таки не артилерія і міномети, тобто трошки попроще в этом отношении.
Я впевнена, що ми дочекаємося перемоги і колись таки мешканці наших громад зустрінуться в мирній, вільній, незалежній Україні. А я дуже сподіваюся, що наша співпраця принесе багато користі і для Білозерки, і для Лубен.
Це буде обов'язково, і ми навіть не, не сумніваємось в цьому, що буде наша перемога і все буде добре. І у нас на Херсонщині е, дуже мальовниче місто. Це низов'я Дніпра. У нас дуже шикарні була і рибалка, і охота, і е, відпочинок. Я ж кажу, що ми дуже сподіваємося, що, що ось-ось у нас все буде, і будемо дуже раді запросити до нас у гості, щоб ви подивились. От, і Побачили, яка у нас мальовнича країна.
Дуже дякуємо, віримо в Збройні Сили України і разом до перемоги.
Слава Україні!
Слава Україні!
Олександр Грицаєнко та Ігор Острівний обмінялися підготовленими та підписаними екземплярами меморандуму про співпрацю. Начальник Білозерської селищної військової адміністрації та Лубенський міський голова поклали квіти до портретів героїв у сквері Небесної Сотні, відвідали Засульський ліцей, фермерське господарство «Екокрай», відвідали школу та садочок у Новаках та побували на інших об'єктах, що цікавили Ігоря Острівного. Тим часом його колеги вивчали роботу та ділилися своїм досвідом з профільними фахівцями Лубенської громади. Попереду велика робота, проте всі ми віримо, що тільки разом можна подолати ворога. У єдності наша сила.